Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 35-й урок по SolidWorks. В ньому я хотів би розглянути можливості бібліотеки Toolbox. Що це таке взагалі і де його шукати. Давайте створимо Assembly. Це просто позакриваємо. І відкриємо Design Library. Тут є така вкладка Toolbox. Як ви бачите, зараз вона не активна. Add in now. Це дозволить увімкнути, ну, якби цю функцію. Якщо ви хочете, щоб вона підвантажувалася разом із SolidWorks, ну, це не обов'язково, звісно, але я вже це показував, це в Add-ins, там вмикається. Дам посилання на відео. Поки що натисну Add in Now, воно підвантажилося. І далі, ну, тут можна трошки кастомізувати це. Наприклад, так. Розгорнемо Toolbox і подивимося, що тут є. Тут багато різних варіантів. Є папочка Ghost, яку я додавав сам. Це гостовські, якби, варіанти кріплень різних. Тут підшипники є, багато чого. Болти, там гайки. Давайте розглянемо те, що пропонує сам SolidWorks. Нас більше цікавить Metric. Ну, інша система, логічно, у нас якби не актуальна в Україні, тому і цікавитися нею не будемо. Ну, можемо перейти просто по цих папочках. Так, можемо розгортати тут. Як вам зручно. Що ми маємо? Ну, наприклад, ця папочка із підшипниками. По картинці зрозуміло, що це. Тут є такі, якби, варіанти вибору. Затискаємо на піктограмі і просто переміщаємо його у просторі. Порожнє якесь місце. Ну, ми розуміємо, що це збірка. Тобто тільки в збірці ми можемо дістати якісь елементи із Toolbox. Далі нам пропонують обрати там тип. Можемо змінити. Це, якщо ми вибрали вже цей тип, то зрозуміло, що міняти ми нічого не будемо. Тут також є різні номенклатури, тому подібне. Кількість шариків. Також можна деталізацію обрати. Це детальний варіант, це спрощений, наче з сепаратором таким. Давайте оберемо детальний. Також show, скільки шариків можна побачити.
Давайте натиснемо Full. Show Balls також Full автоматично зробилося. Ну, підтвердимо. Також пропоную ще один варіант. Ну, тикнути, якби додати. Ось такий елемент ми створили. Як ви бачите, тут можна розгорнути і воно покаже, що тут застосовувалося для створення цих всіх елементів, ну, як воно будувалося. Так, якщо його відкрити, цей елемент, то навіть щось можна редагувати. Да, тут такі, ну, все воно через функції створено, ну, через рівняння, залежне одне від одного. Тобто змінюєте один параметр, підтягуються всі інші. Ну і інші елементи, зрозуміло, що досить прості. Так само просто витягуєте, ніякої складності немає. Відрізняється це тільки налаштуваннями. Ось ми достали гвинт. Дістали, обираємо його там якісь налаштування. Не знаю, size, розмір, довжина там 10. Cosmetic, schematic. Тут немає варіанта з різьбою. Тобто різьбу ви вже маєте нарізати самі. Вона чисто косметична. Схематична ще є, але це не різьба. Тобто це просто вирізи. Не знаю, чому вони не реалізували можливість ще створення повноцінної різьби, оскільки ця функція є, я вже її показував у минулих відео. Ну, це досить просто. Ще багато чого тут є. Там шестерні є. Ну, можете ознайомитися, подивитися, що тут є, які варіанти. Але їх досить таки небагато. Все ж таки ГОСТ пропонує більше. Але, ну, ГОСТ, кому не хочеться з ним нічого мати спільного, з цим совком, то дивіться на свій розгляд. В принципі, це все, що я хотів показати по цій функції. Користуйтеся нею, це зручно, якщо вам потрібно якусь складну збірку зробити, у вас є готові вже такі елементи, які можна застосувати. Думаю, це було корисно. Дякую за перегляд. Дякую, що дивитесь відео до кінця. Прореагуйте, якщо можете, там лайком, дизлайком. Також напишіть, що би хотіли ще розглянути, можливо, більш детально. Успіхів в навчанні!